Вітаю, друзі, 24 липня. Антикорупційний майдан в розпалі. Третю добу молодь виходить на майдани площі наших міст, великих міст, менших міст, для того, щоб продемонструвати своє несприйняття корупції, для того, щоб продемонструвати своє несприйняття зелених гнид, які окопалися у владних кабінетах, для того, щоб продемонструвати своє несприйняття диктаторського режиму Володимира Зеленського. Молодь креативна, молодь виходить з картоном, на якому від руки пише плакатики, стьобні плакатики, десь з матючами, десь з приколами, десь плакатик на песику. Ну, ви це все от бачили, бачите. І збирається молоді все більше і більше. Вчора в Києві, за оцінками поліції, 9 тисяч протестуючих було. Протестуючих не тільки про підпорядкування, проти підпорядкування НАБУ і САП Генпрокуратури, а й протестуючих в першу чергу проти корупції всеосяжної зелених гнид, зелених мародерів, найближчого оточення Володимира Зеленського, всі оці Міндічі, Чернишови, всі оці Шефіри. Навколо цього всього і з'явився антикорупційний майдан. Він розростається. Влада намагається піти йому обережно на поступки для того, щоб вийти з цієї ситуації. Але ж ні, справа в тому, що проблеми НАБУ і САП хвилюють в кращому випадку 5% тих, хто вийшов. А всіх інших хвилює силова мобілізація, корупція на мобілізації, корупція на виїзді за кордон. Ну, все оце корупційні схематози, які набудували ці зелені гниди на чолі із диктатором Володимиром Зеленським. І коли йому сексоти його, СБУшні, приносять оперативники відео з мітингів, фото, і він бачить ці плакатики, де з нього просто стібуться, де його принижують просто. Він починає ходити по стелі просто. Він виношує плани помсти. Плани помсти. Ну і якщо з тими, хто це організував, більш-менш зрозуміло, підштовхнув. Проти них будуть кримінальні справи, проти них буде санкції введено, їх можуть позбавити громадянства. Але страху Зеленського і в його зелених гнид не перед ними, а перед усією усміхненою молоддю, яка поки що плигає, а рука вже тягнеться до каміння з бруківки. І Зеленському радять, як помститись цьому поколінню, як його вихолостити. І він зараз над цим реально думає. Він це зробить. Зразу після закінчення протестів вони приймуть указ про збільшення чисельності ЗСУ і про мобілізацію 18+, тобто від 18 до 25 років. Він їх відправить на передову, відправить на утилізацію, щоб не сміялися з злобного карлика. Що треба робити? Треба не припиняти протести. Треба зносити диктаторський режим. Передавати повноваження владні в парламент, а парламент має провести вже вибори, і ми отримаємо нову легітимну владу. Нову легітимну владу, до якої не буде претензій ні в Путіна, ні в Трампа, ні в європейців. А так ми спостерігаємо. Трамп прямо каже, 350 мільярдів розікрали і ви співучасники. Європейці кажуть, не повернеш норми закону, позбавим безвіза, ну, набушного закону, позбавим безвіза і грошової допомоги. І Зеленський, як той загнаний звір, з одного боку, він не може піти проти європейських партнерів, з іншого боку, ворог наступає. Він так, слуга двох панів, між двома панами бігає і намагається щось вирішити. Він боїться. Він страшно боїться, страшно панікує, постійно заслуховує силовиків, інформацію, з'ясовує, хто кого підтримує, хто кому платить, хто що робить. Але найголовніше зараз, друзі, я вам скажу, що змінювати форми боротьби. Не можна в одному місці кучно знаходитися. Не забувайте, що йде війна. І туди також може прилетіти.
Максимально сіткою має розповсюджуватись протест. Наприклад, треба створити автомайдан і повести чорні мітки лідерам цього зеленого монозброду в українському парламенті. Стефанчуку в Білогородку, Корнієнку деінде, Арахамії на Віту Поштову, Мотовиловцю в третє місце, Гетьманцеву, навіть не знаю, бо родина у Франції, а тут, мабуть, друга в Україні. Пані Шуляк, керівник партії, ну, тут вибір по цілій країні. Ну і Федя Веніславський. Адреси їхні всі легко встановити. От треба їхати до них додому і запитувати. А чому ви, сука, в танки в Курській області не згоріли? Чому ви під Роботіно голову не склали? Нас же ж, ну тобто українців, воїнів, туди гнав і на Роботіно, і на Курщину Зеленський. Яка мета була цих атак, ніхто пояснити не може. Виключно наслідки. А наслідки ми фактично бачили всі. Тому, друзі, надважливе питання. Просто надважливе. Необхідно чітко розуміти, що якщо не буде повалений режим диктатора Зеленського і зелених гнид, вони відправлять вас всіх у військо, тільки не служити Україні, а перетворять на рабів, яких погонять на штурми і утилізують десь між Запоріжжям і Херсоном. Тому думайте, спостерігайте, робіть висновки. Залишайтесь з нами, а ми всі разом, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.